Je cours, j'ai le cœur en aller-retour. C'est la première fois.
Друзі, усім великий привіт! Ми на прогулянці вивели малого погуляти. У нас знову немає світла. І Тімон каже, значить, нам зранку: мама, купи конфеточні фрукти. Значить, конфеточні фрукти, щоб ви собі розуміли, це мармеладки ось такі. Так, ну хоч треба спробувати. Ну, так собі, чесно кажучи, я не дуже люблю. Мармелад <laughs> такий на любителя. Вчора в нас цілий день не було світла взагалі. Сиділи, в принципі, в темноті, <laughs> можна і так сказати. Аж ввечері дуже пізно дали. <laughs> Тімон, що шапкою в тебе там?
У нас ще сонячний закат. Затемнення зараз прямо. Чуєш?
Чоловік каже, що в нас ще й сонячне затемнення. Так що в нас все сразу, значить. Але я встигла випити гарячу каву зранку, помила голову і навіть трошечки підфарбувалась, і, в принципі, вже <laughs> почуваю себе занадто навіть і щасливою. Але моя помилка була в тому, що я сьогодні мила голову, ось так, як завжди, нагнулась вперед і зрозуміла, що я не можу ще так мити голову, мені дуже боляче, і тепер мене дуже болить спина. Вже думала, що може завтра зніму для вас перший шопінг-влог, але зрозуміла, що напевно, що я ще не готова. Не буду спішити, дівчата, тому що ніхто мені моє здоров'я не поверне. Ну і голову ще насправді мити дуже боляче. Тому що ось так, як в салонах, знаєте, назад миють голову, я не можу так мити. У мене занадто довге волосся, просто я навіть не можу його потім розчесати, тому я можу мити голову тільки нахилена <laughs> уперед. Але я так зрозуміла, що мені про це потрібно поки що забути. Тімонті! Боже, от були часи, коли людей реально хвилював ретроградний Меркурій. Зараз, мені здається, нас взагалі нічого не хвилює, окрім того, що просто це все закінчилося і все. Погодка, як нас бачите, не супер. <laughs> Темно, неприємно. Все одно, поки немає світла, ми намагаємось постійно гуляти з дитиною, незважаючи на те, що ми живемо в приватному будинку. Йому там сумно, так, ми виходимо до інших діток, на якісь дитячі майданчики, самі трохи <laughs> пройдемось ногами, поп'ємо каву, тому що просто сидіти постійно вдома, ну, неможливо, дуже сумно. Так, ми забігли в Фору. Пам'ятаєте фета, про яку я розповідала, дівчата? Вона ось така. Це я, до речі, вчора зняла нігті, подивіться, які довгі, в мене ще таких ніколи не було. Вона ось така. Ось цієї, що в Ашані, тут немає, але вона реально по якості і на смак така сама. Тому хто любить ось цю, можете сміливо брати в Ашані. Єдине, що у цих фет дуже незручна упаковка. Так, друзі, у нас вже наступний день. Зараз збираємось Від'їжджати до Вінниці. Всю ніч ішов дощ, це вийшла подивитися, що тут відбувається. Залишили стільчик, бачите, весь намок. Шпрот, так сказати, а напослідок я скажу. Тільки що сходив в мою клумбу. Просто сволоч мохната. Головне, що треба не забути, це біфрен, бо мать без цього <laughs> нікуди. Мій лікарняний, можна сказати, закінчується, я вступаю в гру. Там в мене дуже жорстокий напряг в Вінниці, тому, дівчата, тільки так. Бачу, що вітром понаносило якесь сміття, це, напевно, сусідське, <laughs> не знаю, чи є це. Капець, що було вночі, прям злива страшна, тому швиденько збираюся, якось зараз <laughs> нафарбуюсь без світла, дві таблетки і поїхали. Так, ми зупинились на заправці, ніде ж немає світла. Каву неможливо попити взагалі ніде. Стільки проїхали, я не знаю, десь, певно, години півтори. Каву взяти не могли ніде. Куди не заїжджаєш, не заходиш, кажуть, немає світла, вибачте, кави не буде, немає світла, кави не буде. Перша заправка, на якій є і кава, і навіть хот-доги. Ну, яка естетика подорожі без хот-догів, дівчата? Вирішили взяти, випити гаряченької кави і з'їсти по хот-догу. Робимо капучин. До речі, хот-доги 45-55. А там ми з чоловіком жартували, каже, хот-доги не по 200 гривень зараз. Він каже, ні, дешевше. До речі, дуже приємна така <laughs> заправка BVS. Ось так називається. Якісь квіточки, так чистенько, диванчики. І навіть тут є в них обіди комплексні 50-60 гривень. Бачите, сніданок український 60 гривень коштує. Там картопля, сосиски 65-50, сирники 50. Слухайте, де зараз сирники можна поїсти за 50 гривень? Це класна ціна. <laughs> Цей кандидат взяв собі Орео. <laughs> Куди ти тікаєш? Каже, я поїду тільки в косухі. Не поїду більше в іншій ніякій куртці. Мама дозволила йому. Взагалі я рідко таке дозволяю, в нас алергія, але добре, подорож так подорож. Принесли вже хот-доги, подивіться.
Оу!
Оу, <laughs> як колись, пам'ятаєте, як в школі. Красотінь. Що я вам скажу? На вовче око набагато смачніше, чесно кажучи. Але в нас є весела історія про заправки, коли я завагітніла, я пам'ятаю, що це були перші якісь місяці моєї вагітності, і я сказала чоловіку, що я хочу суп тільки з заправки, знаєте, такий бульйон, причому я їх ніколи не їла.
І тут мені різко захотілося цього супу з заправки.
Ну, це було вночі.
І це було вночі, так, і ще й зима. І я сказала, терміново мені зараз цей суп. І він віз мені цей курячий бульйон в руках за кермом. Я сказала, щоб він був гарячий. Якщо буде холодний, я їсти не буду. А яка це заправка була?
Ну, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш?
Просто що далеко так.
Це було реально так далеко, і він привіз мені цей суп гарячий, цей бульйон такий, знаєте, з порошку, і він мені здавався таким смачним.
А ще в 10 закривали це лікарню.
А, так.
Треба було ще встигнути.
Лежала в лікарні на збереженні, лікарня зачинялась о 10-й, і треба було до 10-ї встигти привезти мені цей суп, і він мені таки його привіз. Ми цю історію дуже часто згадуємо, тому що це була зима, і він просто був тоді для мене мій герой із цим гарячим супом з порошком. Так, друзі, а це ми вже приїхали в дуже прикольне місце. Хотіла вам його дуже показати. Дивіться, якщо виїжджати з Києва, це за Макаровим, село Юров. Якщо ви їдете в Київ, так, перед Макаровим, місце називається Yellow Plane. Тут таке невеличке кафе, але фішка в тому, що тут є ось такий безкоштовний літак. Ви можете просто сюди прийти. Вхід абсолютно вільний, з дітками, це дуже цікаво. Ну, якщо ви там, наприклад, кудись їдете, можна зайти навіть в кабіну літака, подивитись, це дуже прикольно, я вам зараз все покажу. Дуже класно, що не постраждало це місце під час бойових дій, все залишилось ціле, і ми з Тімончиком завжди тут зупиняємося, щоб він прогулявся. Я думаю, що і дорослим, і дітям тут дуже-дуже сподобається. Пішли всередину. Ось тут усередині такий невеличкий ресторанчик, але все дуже стильно. Є там навіть отакі маленькі будиночки, потім поближче підійду. Невеличкий такий дитячий майданчик для ваших діток. Ну і основна фішка – це, звісно, ось цей літак. Ну, для хлопчиків це взагалі нереально цікаво. І класні фото тут можна зробити собі на пам'ять. Він насправді величенький такий цей літак. Можливо, на відео так не видно, але навіть мені, дорослій дівчинці, було цікаво. Піднімаємось, народ. Так, ось так все виглядає усередині. Можна, до речі, підключити це крісло і прямо в тестовому режимі <laughs> ніби політати за кермом літака. Взагалі такі розваги, вони завжди так немало коштують. А тут навіть ось цей симулятор 10 хвилин 50 гривень, якщо ваші дітки забажають. Ну і, звісно, сама кабіна <laughs> ось так виглядає. Тімончик тут все клацав, клацав минулий раз, в цей раз бачу, що вже його не так цікавить. Але ж я вам маю показати. Бачите, таке крісло пілота.
Слухайте, ну це прикольно насправді. Так, що ж будете знати, де можна абсолютно безкоштовно своїм діткам подарувати ось такі емоції. Я, до речі, людина, яка не боїться літати зовсім. Я дуже люблю літати. Шкода, що зараз такий час, що для українців це недоступно і немає зовсім настрою на якісь подорожі. Але всім нам бажаю, щоб пошвидше це все закінчилося. Ми з вами, як раніше, мали і бажання на ці подорожі, так? І гроші, і сили, і здоров'я, тому що зараз нам так тяжко, що нам всім не до цього. Так, а це на території, як я зрозуміла, такі будиночки, де просто можна переночувати. Там є кровать, душова, ось так стильно це все оформлено. А тут собі стоїть у вас мангал і навіть ось такий столик. Ну, дуже прикольно. Невеличкі зовсім ці номера, будиночки, але гарненькі. Тимоша питає, чому везде закрито? Не знаю, скільки коштує, правда, але дуже стильно насправді. Тут дуже гарна природа. Взагалі зараз така краса на вулиці, я просто кайфую від цієї осені. Так, ну що, зробила вам таку маленьку екскурсію. Ну, можливо, хтось не знає про це місце, воно реально класне. Можете потішити і себе, і своїх діток, якщо ви будете десь тут проїжджати. Ну, а ми поїхали далі. Був трохи дощ, Тимончик, обережно дощ, але зараз якось трохи налагодилась погодка. Тож ми їдемо далі. Так, друзі, ми вже в Вінниці приїхали, а в Вінниці немає світла і була тривога. Прийшли до мами і такі пара-па-па-пам. В принципі, все те саме, що у нас в Києві. Але зараз ідемо, надіємося, що буде працювати дитяча планета. Це такий комплекс для діток, вони там стрибають на батуті, святкують свої дні народження і таке інше. Це була така велика мотивація <laughs> Тімона їхати до Вінниці, тому що він дуже любить цю дитячу планету. То якщо вона працює, трохи вам покажу. О, дівчат, я вже знаю, де буду знімати для вас <laughs> наступний влог. Дивіться, новорічний декор вже є в Юску, тому обов'язково вам тут познімаю. Дякую. Так, ідемо. Тут світло є, і, до речі, тут завжди так смачно пахне випічкою з сільпо. Ну що, починаємо вечерушку. Тимофій вже навіть не знаю де. Все, він як побіг, зараз буду його шукати. Але так, щоб ви трохи мали уявлення. А тут класно, тут класно працює витяжка, завжди адекватна температура для дітей. І не жарко, і не холодно. Тимончик дуже любить тут відпочивати. Дітки святкують дні народження. А, ось і Тимончик.
Тимон! <laughs> Я би сама тут пострибала на батутах, якби не моя спина. Так що ось такий в нас. А люди, бачу, що святкують. Бачите, війна йде, а народ продовжує жити своє життя, тому що, ну як, потрібно жити далі. Ось такі тут великі батути. Тут і дорослі, і діти завжди стрибають. І насправді це весело. Я і сама, я ж кажу, я сама із задоволенням пострибала б тут. До речі, тут так прикольно, кожна кімнатка на якусь тематику. Ну, що більше подобається вашим діткам, там і можна відсвяткувати день народження дитинки. Ми ще не пробували, ну, не робили Тимофію таке день народження, але мені здається, що для діток це цікаво. Так, народ, я вже буду закруглятись, вигулювати нашого малюка. Мені тут потрібно бути уважною, щоб ніде його не загубити. Не забувайте писати коменти, ставити пальчики вгору. Зараз це дуже важливо для україномовних блогерів. І до зустрічі у наступних відео. Надіюся, вже буде шопінг-влог. Пока-пока.
Шоппинг.